Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, що чекає вас в коридор затемнення. Я думаю, астрологічні відео ви вже всякі подивилися. Якщо ні, то подивіться когось по астрології, по своєму знаку зодіаку, сонцю і асценденту, і по місяцю теж подивіться. Ну, звичайно, хто може чи розбирається, чи може подивитися в натальній карті. В натальній карті подивіться, куди заходить, в який дім затемнення, да, місяць. А я буду дивитися на пасьянсі і таро, не залежачи від ваших знаків зодіака. Да? Це доповнення або, можливо, повноцінний для когось може розклад, хто не хоче дивитися астрологію. Да? Ну, це важливі, важливе затемнення, да? Важливий коридор. Починається в рибках, потім йде в дівах. Це від глибини нашої, да, розібратися в чомусь, от в який дім заходить, в тому треба буде по рибі розібратися, нирнути і потім структурувати по діві. Ось так. Ну, давайте подивимося, які аспекти у вас е, зачіпить. Да? Буде два варіанти, два пасьянса і таро для доповнення. Це перший варіант, це другий. В описі є тайм-коди. А я буду розпочинати з першого варіанту одинички. Давайте подивимося, що чекає вас, які події. О, кстати, можна провести такий експеримент. Я коли розкладаю, да, я фіксую якусь картинку і більше її не кручу. От, сонце у нас тут, да, співпадає. О, у вас прям здійсниться бажання. От що я обично роблю, да? Ось так, фіксую і більше не кручу. Ну, знаєте, по вертикалі, по горизонталі я точно дивилася, що от не програється, да? А давайте попробуємо не фіксувати. Ось ми, ну, зараз хай так лежить, да? Але якщо тут щось десь буде співпадати і можна буде покрутити, давайте попробуємо покрутити, і ви мені потім, будь ласка, дуже сильно прошу зворотній зв'язок, вернетесь і напишете, чи програються у вас ті події, ті знаки, да, які були не зафіксовані, ой, які були, да, які були не зафіксовані, правильно кажу.
Так, що це у нас? Світла любов. Так, тут сонце, да, це у нас здійснення бажань. Обов'язково. Щось здійсниться, щось вас порадує. Якась, можливо, от любов, приїзд, дорога. Це у нас корабель. Нові береги, нові успіхи, прорив в чомусь. Так що дивлюся зараз ці картинки, що зафіксовані теж. І якщо що, то буду їх крутити. Ну, ви пам'ятаєте, сонце і корабель поки що, да? Може, нічого тут і не буде співпадати. Ось останнім часом цей лист падає, да, постійно. Щось комусь треба робити кожного місяця. <laughs> Не знаю, комуналку платить, може, да? Затемнення не відміняє платежі. Ну, щось от треба робити обов'язково. Те, що, ну, не оминути. Щось буде, що ви не оминете. Ну, у нас тут воно близько біля виконання бажання, можливо, хочете, не хочете, а бажання здійсниться, да? Вірите, не вірите, а воно збудеться. Так. Ну, ніби не бачу нічого. Знову ж таки, да, попробуємо крутити, якщо щось співпаде. От, співпадає, да? Ось колечка свадібні співпадають. От хтось, може, отримує пропозицію або буде на весілля. На весілля запрошують. Кстати, тут у нас ще і рибки, да, одиночество обойдет стороною. Десь якась компанія, щось веселе вас може чекати. От здійснення бажання, може, дійсно хтось уже чекає, коли партнер дозріє і м, перейде на якийсь новий рівень. Або ви зустрінете, зустрінете такого партнера. Давайте ми так поки зафіксуємо. Пишіть потім, вертайтесь, щоб я о, мала зворотній зв'язок від вас. То, що де, ем, дивлячись, де пишуть, да, що тільки от зафіксував і все, але і пишуть, що можна перевертати, не зафіксовувати, да? Ну, точно ж кажу, що провірила на досвіді, що якщо забирати карту, переставляти сюди, наприклад, да, якщо співпадіння, чи отак от горизонтально, ну, ні, не програється, то вже виходить сир-бор масло, каша, да? Так, так, так.
Ну, у вас період, я вас вітаю, одинички, дивіться, радісне ізвістя, да? Щось радісне чекає вас. Рибки ще гроші показують, можливо, якісь гроші вас чекають, да? Фінансова якась винагорода, або, можливо, якийсь дорогоцінний подарунок, ваша половинка зробить вам. Помиритись, покращити стосунки. Тут, до речі, у нас іде теж карта успіха. Не думайте, тут є різні картинки, і буває не дуже гарні прогнози. Ну, такі гарні, не гарні, необхідні, які є. Тут у нас ще успіх іде. Важливий період вас чекає однозначно. Так. Щоб нічого не пропустити. Якщо я щось пропущу, напишіть, будь ласка, потім в коментарях, що я пропустила. Або символ сам, або ряд, який варіант і в якому ряду, да, яка картинка по номеру. Ну, ви так пишете зазвичай. Це для тих, хто ще не знає, да? Ну, здається, більш нічого немає, але достатньо багато подій випало. Навіть без того, а ось, що будильник у нас. От час настав, от знаєте, от у вас так скоро, скоро, дивіться, скоро. Обов'язково, читаємо вже книжку, да? Здійсниться якесь ваше бажання, ви будете щасливі в коханні. Можливо, партнер тут подарує вам щось або зробить пропозицію, фінансова винагорода, успіх. Ось, ось про що ваш розклад. Ціле речення вже, да? Це, от самі картинки, самі карти склали. Речення для вас, що у вас буде? Любов. Так, давайте заберемо. Ще їх заберу. І буквально три карти. Буває, я не втримуюся, більше чуть дивлюсь, коли як, коли як достатньо. Що вас чекає в коридор затемнення? Ну, любов же, любов, дивіться. І якраз от місяць, от карта дуже на затемнення похожа.
Попадаєте прямо в ціль з закритими очами. Знаєте, ніби ну, хтось зізнається в коханні, несподівано для вас, або ви знаходите якесь своє натхнення, ви в собі розбираєтеся, в себе глибоко дивитесь і розумієте якусь свою силу, свою красоту, ви себе любите. Може, цей лицар кубків – це ваша любов до себе. Міцна родина, міцна сім'я, фінансове благополуччя. Нарешті ви цей момент дочекались, я би так сказала. Ще що у нас тут на старші аркани, бачите? Карта світу. От завершається якийсь один етап і починається інший. Когось масштабування, когось реально, не знаю, вагітність, одруження, примирення, дуже важливо, знайомство. Да? От можуть бути прям статусні такі серйозні зміни в особистому житті, от їх ніяк не оминути. Ви однозначно будете щасливі. Може, хтось тут ем, сперечається за спадщину, да, роками, може піти вперед, або ще за щось, да, за якісь там дорогоцінності <laughs> сімейні і так далі. Може, вам подарує хтось. Ви знаєте, як там бабусі часто дарують внучкам якісь прикраси чи дітям. От щось таке може бути. От щаслива сім'я з достатком, з емоціями при цьому всьому, з якоюсь свободою. В кожного це своє. Ця свобода внутрішня, да, це в кожного своє. Но ви точно будете успішні. Нова сторінка, коридор затемнення дуже тут на вас повпливає, і буде нова сторінка вашого життя. Одинички. Ну супер же, да? Пишіть свої коментарі, вертайтесь потім, пишіть, чи програлись у вас символи. Дуже сильно прошу, і мені це дуже важливо. Так, а я переходжу до другого варіанту, двієчки. Давайте подивимося. Тут у мене вже коробочка ця надірвалася вже київські врожаї двадцять років. Пасьянс гарно розмовляє. Так, настраюйтесь на себе. Для першого варіанту я так зробила, для вас давайте зроблю. Картинку не фіксуємо, якщо вона, якщо є ще якісь співпадіння, ми їх крутимо. Не, не переставляємо місцями, нікуди нічого не переносимо, тільки крутить собі дозволяємо. І ви мені потім, прошу, дуже вернетесь, напишете, чи програлись у вас ці події, і як, якщо захочете. Зараз все поясню. Раніше, от, <laughs> дивіться, <laughs> щоб ви розуміли, не знаю, може хтось дивиться, багато хто дивиться, це правильно, да? І перший, і другий варіант. Ну тут сонце, і прямо, мені здається, в тому самому місці. Чи з першої там карти було, я не пам'ятаю, але от сонце там так само було. Ну що, сонце, здійснення бажань, підсвічення якихось проблем, нюансів, да? Ну, вихід, підсвічення на вихід із цього. Ви знайдете вихід із ситуації, ви будете процвітати, ви будете радіти, що сонце – це супер.
Розплутається якась історія, да? Якийсь клубочок. Клубочок якийсь розплутається в вашому житті, заплутаний. Це ще може бути дальня дорога до вас чи ви до когось. Зазвичай я ці знаки фіксую і все, я їх вже не можу крутити. Но сьогодні я попробую перевертати, не фіксувати. І отак от горизонтально чи вертикально я не переставляю місцями. Це точно ні, це вже перевірено. Так. Угу. Якщо я якийсь символ пропущу, двічки, будь ласка, пишіть в коментарях. Або якщо ви розумієте, що за символ, або який варіант, а, що це другий варіант в даному випадку, так у нас спадкова удача. Або номер, там, да, другий ряд, там, четверта картинка. Да? Це у нас верба, вона так тут зображена, але це верба. Символ гнучкості якоїсь, да? Що от ви не вчитеся бути гнучким. От ви зможете розплутати, я думаю, якусь справу завдяки тому, що ви не будете тиснути, а зможете, якби, знаєте, по цій ситуації вар'їрувати. Так, млин у нас це розмови, це якісь сплетні можуть бути, да, плітки. Ви можете учасниками стати пліток, до прикладу. Ну, тут же карта показує, що цілі доб'єтесь ви якоїсь. Може, якась розмова здається для вас пустою. Просто когось зустріли, побалакали, але вона принесе дуже важливу роль у вашому житті. Зіграє важливу роль, да? Так що ідіть на контакт, я так скажу. Що у нас тут ще теж? Дивіться, тут ціль, а тут у нас дзеркало, люстерко, яке говорить про те, що будуть нові люди появлятися в вашому житті. І тут от я би сказала, що тут в цих картах всіх так криється, що будуть попадатися люди, спілкування нові, ну, можливо, просто з тими, з ким ви не сильно спілкувалися, почнете тісніше спілкуватися. І для вас це е, якийсь класний результат. От знаєте, тут, я би сказала так по вербі, можуть дзвонити, писати, щось вас донімати, то зроби, то зроби, на то відповісти, ви там, не знаю, десять справ зразу робите, і ще по телефону встигаєте говорити. І карти кажуть, так треба, щоб ви, ви робили цей період. Реагуйте на всіх, пробуйте, розмовляйте, десь вас чекає якась удача. От здається, що, ну, вроді би пусту трачу час, ну, в вашому випадку, да, це буде не так. Це до чогось вас веде хорошого. Тому не ігноруйте, не морозьтесь, не ховайтесь в цей період, а навпаки себе показуйте чим побільше.
Так, зміючка. Зміючка теж гібкость може бути. Ну, може бути, звісно, що хтось тут, якась людина нехороша. І в класиці змія, написано прям ці київські ворожаї, да, що це може бути до поганого самопочуття, на жаль. Ну, буває корабель. Якісь дороги можуть бути, плани на майбутнє, набирайте обертів там в своїй справі чи на роботі, да? Вас починають помічати, чути. Ви якісь, знаєте, я би так сказала, цей коридор затемнення стаєте більш об'ємнішими і всім ви потрібні. Ви можете навіть від цього втомитись, але от ніби це треба. Такий, щоб зробити прорив. Дзвінок несподівано, якась звістка. От, дивіться, дзвінок, да? Дзвінок телефону. Алло, алло, то, то, то. А давай зустрінемося, а давай то, а зроби це, а зроби те. І ви вже думаєте, ні, я вже я хочу сховатися. Ну, попробуйте, пересильте себе в цей коридор затемнення. У вас десь тут чекає прогрес якийсь. Ну що, я нічого не, не упустила, не пропустила. Я вже привикла фіксувати собі в голові символи. Ага, ось що у нас є. Ключ. Ну, ключовий момент. Важливий, бачите, і для першого варіанту, і для другого варіанту. Важливий період. Ну, це, це серйозний період. В коридорі затемнення завжди відбуваються кармічні якісь ситуації, які виводять нас на нові рівні, роблять нас сильнішими, або через легкість, або, на жаль, буває і не через легкість, а через складні історії. У вас тут, на вас навалиться багато. Це не, не, не є добре, не є погано, так, просто так буде, да? Просто от навалюється багато. Но в цьому всьому хаосі, да, в цих справах є щось таке, що от ви будете далі використовувати, або та людина, з якою далі підете по житті, там, дружити, працювати, партнери і так далі. І воно вас виведе на якийсь новий рівень. Не дарма з сонця зразу почалось, да? Зараз глянемо, що покаже таро на цей період. Важливий для вас, насичений, насичений, дуже насичений, ключовий період. Багато треба, може, буде дверей відкривати, багато з ким спілкуватись, багато де бути, багато що робити. Так, двієчки для вас. Ну от, п'ятерка жезлів, і туди, і сюди мені треба, і там договоритися. Но ви зможете взяти все під контроль.
Тут ще у нас якась і любовна тема, і фінансова. Ви знаєте, ніби ви будете і встигати і любов, і, і сім'я, да, і робота. І вам буде здаватися, що ви розриваєтесь, але потім ви зрозумієте, як це все може підпорядкувати, да? Ну і може хтось розділить з вами цю відповідальність. От що може бути. Ну, знаєте, партнер помітить, що ви розриваєтесь, і почне вам допомагати. До прикладу, у вас навала буде на роботі, а він вам допомагає по биту тоді, да, приходить з роботи і каже, ну ти там чи втомилася, чи ви ще зайняті, да, може ви з дому працюєте, не можете голову підняти. І він займе якусь нішу. Ну і в роботі тут у вас може піти так вгору все. От як треба буде розриватися, до чого це все? До чого це все? Ну, до якихось нових шляхів. Може, ви якийсь новий напрямок оберете в роботі, чи добавите щось, нову послугу добавите. Mm-hmm. Ух. Перемога буде, понімаєте, ну рядышком сімка мечів, ну ви її прям вихватите. Якщо будете зберігати якісь, старатись зберегти внутрішній спокій. Розумієте? Перемога буде за вами. І ніби ви будете, в цю, от, знаєте, в цій карті взагалі бувають такі колоди, де от перемогу хочеться розділити. От у вас таке буде. Ви будете відчувати, що вас підтримали, що ви дійшли до неї не просто так. Що якби хтось вам не допоміг, ви б цей дзен не знайшли. Не може, це якийсь вчитель духовний буде, може, близька людина. Багато хто спілкується зараз з чатом джі пі ті, як з психологом, з допомогою. Да? Може, от чат джі пі ті стане вашим помічником. Ну, буває. Ну, а для багатьох це все-таки жива якась людина. Ну, такий, дивіться, період, десятка жезлів, да? Багато на себе ви візьмете. Ну, просто щоб ви знали собі, що ви, ви з цим справитесь, ще й хтось допоможе. Однозначно. Однозначно справитесь, і ви йдете до перемоги. Ви йдете до якогось прориву. І хай так, звичайно, і буде. Пишіть мені свої коментарі, вертайтесь, прошу, пишіть, чи програлися у вас ці символи, які вже я крутила, да, не перші, а коли вже я картинку міняла, а просто пишіть, як програлись. Мені дуже сильно цікаво. Бажаю вам легкого затемнення, яке, яке вас виведе на нові рівні без стресу і нагрузки. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте реакції. До нових відео. Па-па!